Привіт! Мене звати Люда, і від сьогодні я перестаю мовчати, а точніше починаю говорити. Я завжди мала гостре відчуття справедливості та відгук на соціальні теми. Саме тому буду рада ділитися з вами тут своїми думками, відчуттями щодо певних подій, соціальних процесів, тем і загалом. Чи будемо рефлексіями тут з вами обмінюватися? <laughs> Я сподіваюся, що ви також долучитесь до цього мого стартового процесу. Якщо чесно, обрати тему для першого відео ну дуже складно, тому що зараз такий час, всі теми дуже важливі, дуже актуальні, і прямо визначити по шкалі пріоритетності 1, 2, 3 майже неможливо. Але можу сказати, що тема цього відео точно актуальна зараз для кожного з нас. На днях ми з подругою говорили і з'ясувалося, що ми бачили один і той самий ролик, який викликав у нас величезну кількість емоцій, а точніше обурення і незадоволення. Я заспойлерила тему ще в назві ролика, тому, як ви зрозуміли, сьогодні буде йти мова про людей з ампутованими кінцівками, людей з інвалідністю, а точніше, навіть геть не про них, а про тих, хто на них реагує дивно чи скоріше дико. Градація абсурду дуже широка: від агресії, образ, претензій, і все це, як на мене, витікає виключно з невігластва, нерозуміння людей себе та своїх емоцій. Тож, сьогодні я спробую тут трошечки подискусувати на тему, як умовно загалом правильно реагувати, та ви дізнаєтеся, чому саме тема протезування для мене близька. Ролик іде буквально хвилину, але там так багато жаху, що ми будемо його вживати поступово з вами.
Лякають дітей своїми протезами.
Штани вдягаєте і підносите штанку спеціально для показухи того, що ви в протезах.
Хейт постійно прилітає, чому в шортах. І коли тепло, нагрівається дуже сильно гільза. І потім нагріта гільза приносить тобі дискомфорт на саму культю.
Сама культя, вона худає. Мені проще підняти шорти, чим знімати повністю штани і ховатися десь в кущах, щоб поправити свої протези чи просто їх передягнути.
Це все досить тепле, в ноги я не мерзну.
Виїхав прогулятися по Львову, сісти попити каву і зробив отаку штуку. Дівчинка, яка сиділа поруч, втратила свідомість, і мені прийшлося приводити до чувств і розповідати, чому, як це так працює і що це таке.
Також хочу вставити історію ремарочку, чому все ж таки ця тема для мене близька і обізнана. У 2004 році, коли мені було 9 років, на виробництві, де працював мій дідусь, сталася аварія, внаслідок чого він втратив дві руки. Звісно, це було страшне потрясіння для всіх, та бабусі з дідусем було найважче. Ще й в атмосфері відбувалося все це неоклигані від 90-х, та і в Нікополі зарплати, якщо це можна було так назвати, виплачували тільки по святах, і то продуктами, якщо чесно. Дуже довгий і складний шлях реабілітації проживав дід, враховуючи всі обставини. Та все ж таки бабуся була поруч з ним, вона була весь час офіційним опікуном, та й разом вони змогли, я вважаю, пройти цей шлях. Дід помер у 2017 році, тобто 13 років досвіду спілкування, взаємодії та загалом розуміння процесів, що відбувається з людиною на цьому шляху, я таки маю. І хоч на той момент це, звісно, було дуже травматично все для мене, та я дуже переживала за свого дідуся, хоча з часом він показав, що за нього переживати не варто було. Та це дало мені досвід і розуміння того, що втрата кінцівки – це точно не кінець життя і точно не привід дивитися на людину якось косо. Хочеться зачитати прям декілька коментарів, які представлені нам тут у відео. А зачем они все ходят в шортах и показывают протези? А чому в шортах? Штани незручно? Ви мене вибачте, але можна було і штани вдягнути. Навіщо дітей лякати? Вони у нас і так перелякані цією війною. Вважаю, що це недоречно. Я все понимаю, но можно было и штаны надеть. Видимо, не все. А брюки можно было надеть? Дети маленькие там. Чого всі в шортах? Дитина побачить, злякається. Бля. Якщо чесно, то мені стає прям погано, коли я розумію, що абсолютно кожна тема в зоні ризику отримати коментарі від професорів, які просто на голову не натягнеш. І, мабуть, саме тому сьогодні я тут говорю і піднімаю цю тему, тому що я щиро вірю, що саме проговорюванням і виведенням тем із сліпих зон ми зможемо перемогти це. От ми прям зможемо.
Щодо дітей. В дітей якраз таки немає чітких понять краси. Стандарти краси вигадали і нав'язали вже дорослі. А діти – це ваше відображення. Вони беруть приклад, наслідують та вчаться реакціям у вас, дорослі. Тож, якщо ви, дорослі, будете волати про те, що протези – це щось страшне і некрасиве, то так, діти можуть боятися. Страшно відводити очі, смикати дітей на вулиці, щоб вони, не дай Боже, не побачили і не злякались протезованої людини. Ми маємо усвідомлювати, що з кожним роком людей з інвалідністю, з ампутаціями, протезованих людей на колісницях буде вставати все більше. І так, такі наші реалії, і всіх ми їх не сховаємо. Звісно, якщо безбар'єрність наших міст не буде покращуватися, то вони просто не зможуть вийти і кудись дібратися. Та все ж таки маю надію на те, що інклюзія, безбар'єрність буде покращуватися та давати можливість ветеранам, які повертаються, все ж таки пройтись і прогулятися містом і вулицями країни, за яку вони боролися. То що ж сказати дітям? Правду. Розказати дітям, що так, ці люди втратили кінцівки на війні, захищаючи нашу державу, і що протези допомагають їм пересуватися і робити базові побутові речі, що це не страшно. Показати і зацікавити їх. Для дітей це справді може бути цікавим, тому що це щось таке, начебто з роботів чи з мультиків. Одним словом, це щось нове, і страху тут точно немає місця. Хіба якщо бояться самі дорослі. Звідки взагалі виникає ось це відчуття ніяковіння, бажання відвести очі, втікти або аби тільки не бачити і не відчувати цей стан, то, можливо, треба працювати саме з цим відчуттям всередині нас. Важливо розуміти, що на цьому місці могли би бути ви. Та це не ви. Це людина втратила свою кінцівку на війні замість вас, поки ви тут. Це від вас би відводили очі, ховали дітей і писали коментарі. Така собі перспективка, правда, коли як на себе накладаєш. І що ж ми маємо в результаті? Людина з інвалідністю, ветеран, пройшовши шлях війни, титанічний шлях реабілітації, нарешті змогла вийти на вулицю, і тут вона отримає. Ні, чувак, ти не так вийшов, опусти-ка свої штанішки, тому що я не хочу це бачити, мені це не подобається. Я не хочу бачити цей біль, я живу тут своє цивільне життя, і навіть згадка про те, що відбувається на фронті, мені не подобається. Я хочу бачити тільки красиве, тільки квіточки і сонечко. Я не хочу бути ні на війні, ні бачити наслідки того, що там відбувається.
Да ви, блядь, охуєлі, якщо чесно. Ну, мене насправді дуже тішить, що в цьому відео показують саме ветеранів, яким принаймні вже пофіг на думку цих цивільних підарасів. Та все ж таки не забуваємо, що є люди, які тільки починають цей шлях реабілітації, прийняття себе, свого нового тіла. Але давайте не будемо забувати, якою ціною це відбувається, і що є величезна кількість людей, які тільки на цьому шляху, тільки на шляху прийняття себе, свого нового тіла, пройшовши величезну, величезну страшну реабілітацію, і от нарешті вона виходить з дому, і тут їй хтось говорить, що ти, бляха, ще й не так вийшов. Ну, come on, ну просто, ну мене це прямо обурює, ну хочеться роздати піздюлей всім цим людям. М? <laughs> Ну, ви поняли, короче. Але є насправді і хороші моменти, тому що популяризація працює та на маси. І ми також говорили з подругою про всім відоме шоу «Холостяк» з не менш відомим ветераном війни Олександром Тереном. Я не дивилася цей проєкт, не знаю, чи подивлюсь, але на загал можу сказати, що, як на мене, це супер круто, що телебачення запускає такий проєкт, тому що воно допоможе легалізувати та нормалізувати в суспільстві загалом хоча б таку картинку і бачення. І я не знаю, чи зможуть на цьому шоу розкрити більш глибинні теми, процеси та труднощі, з якими зіштовхується людина з інвалідністю на своєму шляху. І так, я розумію, що це шоу не про справжній пошук кохання, а скоріше про піар, та все ж таки хочеться, щоб ця романтизація не була такою загальною, тому що іти в стосунки з людиною з інвалідністю треба дуже усвідомлено. І ні, я жодним чином нікого не збираюся відмовляти від цього, лише наголошую на усвідомленості і розумінні, що це важкий шлях. Мені не подобається вислів «людина з обмеженими можливостями», тому що, як на мене, обмежені можливості їй робить тільки наша влада, яка робить мінімальні зусилля задля того, щоб надати більше різноманіття діяльності, реабілітації, робочих місць та загалом адаптації в соціумі. Здебільшого при підтримці близьких чи спеціалістів в людини рано чи пізно наступає посттравматичне зростання, і я дуже чітко це пам'ятаю на прикладі свого дідуся, тому що він і так завжди був людиною дуже творчою і завжди щось майстрував, але Після ампутації це було просто, його неможливо було зупинити. Він будував, малював, робив все, що тільки можна, щоб надолужити це життя. І відсутність кінцівок точно не стала йому на заваді. Дід навіть спроектував свій робочий протез, їздив на той час ще у Дніпропетровськ протезувальний центр, там його записували на камери, де він показував, як розробив таку насадку для сварочного апарата. Ну, коротше, обмеженими можливостями він точно не був. Я це все до чого? До того, що якщо ми не будемо самі обмежувати цих людей в тому, як їм виглядати, що їм вдягати і куди їм ходити, то все буде супер. Наша задача – це максимально сприяти і допомагати. То як же ж умовно правильно реагувати? Ну, все дуже просто. Дивіться, от ви йдете по вулиці і назустріч іде умовний ветеран, людина з інвалідністю, і от ви починаєте губитися. По-перше, не відводьте очі, просто подивіться на нього, покладіть свою праву ручку собі на серце, поклоніть голівоньку, і все. <laughs> І все, просто зробіть ось так. І цього буде достатньо. Цього буде достатньо для того, щоб виразити свою вдячність, шану і повагу. І так, побачене справді може викликати у вас різні емоції, відчуття сорому і провини, і ніяковіння. Та все це ваше, і вам розбиратися з вашими відчуттями, а не демонструвати їх комусь. Нам всім треба вчитися, як реагувати та відчувати себе. Наприкінці хочеться сказати, що відчуття поваги, вдячності і шани – це саме те, що ми маємо взрощувати в собі щодня, задля того, щоб стати класним прикладом для майбутнього покоління і щоб наші діти не боялися і знали, що до чого. Хоча я думаю, що вони і так знають побільше нас. Тож, робіть для армії все, що у ваших силах, і навіть трошечки більше. Донатьте, навчайтеся, ідіть, служіть і не забувайте допомагати та адаптуватися ветеранам, які повертаються. З цією темою трошечки розібрались, тож до нових обговорень і спілкувань. Пока! Тож, щоб підняти охоплення, треба тебе трошечки показати, тому що ти в мене дуже красивий кіт. Зараз зробиш нам мільйон переглядів.